Да. Зараз будемо ще гриби збирати. І тут такий гриб, він захований. Но якщо підійти із цієї сторони, тоді видно. Да. Да. Такий грибочок. З однієї сторони видно, а з другого ні. Ну, значить так. Будемо далі шукати. Ах, молоденький, просто молоденький, гарненький. Да. Дуже гарні сьогодні гриби ми збираємо. Да, щоб було видно. Оце такий грибочок. Він тут не один, їх багато, є ще маленьких. Один, два, три. Так що. Запах лісу. Запах природи Божої. Да. Ай-яй-яй, як все гарно. Да. Це не передати. Запах. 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 Слава Богу. Знайшли гриби. Зараз будемо їх гарненько зрізати. І будемо гарненько їх, ці грибочки, забирати додому. Да. Які гарні грибочки. Які гарні. І ще один грибочок. Красавчик. Отакий-то грибочок.
Красавчик. Грибочок. Так. Ще я бачу дуже гарного грибочка. Дуже красивого. Будемо зараз його зрізати. Тут два грибочка вместе. Разом. Один і другий. Два молодих красавця. Добираємося ще до грибочків. Молоденькі. Ага. Мішає палка. Там ще один красавчик. Ще один грибочок. І там ще один. Отакі то наші грибочки. Такий грибочок. І туди ще треба добратися до цього грибочка. Ось такий грибочок буде. А іноді треба пробиратися через такі хащі. О!
Вот так. А тут гриб. І що в моєму відрові? Вот в моєму відрові. Моє, що насобирав. І цього грибочка треба якось достати. Тоже. О, він ще навіть не один, а їх два. Думав, що один. Значить, буду мати два. Замість одного. Що, слава Богу. Ось такі то хащі. Ще що прикольно, гриби де заховані. Так що я навіть майже їх і не побачив. Так що от тут. От, бачите гриби? А їх майже не видно. Треба їх знайти ще. Закидані так. Вот і все. Таке то грибочки. Знов два вместе. Два рази. Таке то. Люблю собирати гриби, що вони незамітні. Тако просто йдеш і можна просто не побачити грибів. Просто їх можна не побачити. Можна пропустити. Це свого роду такий челендж. «Знайди мене» називається. Ще якось так цікаво. Деревина встромлена між грибами. Ха. Дуже цікаво. Так. Встромлена деревина. Ха. Вообще цікаво. Між двома такими гарними грибочками. О, цього не достану. Цього треба зрізати. Бо він щось дуже великий. Да, ножка дуже велика. Отаке то, коротше. Чуть не пропустив ці гриби, тому що були майже непомітні. Наш грибочок. Тут ще два.
Тут один. І тут є грибочки. Що, будемо зараз ми рвати. Два рази. Таке там. Ну, звичайно, є таке, що гриби видно дуже далеко. Це означає, що вони вже можуть бути переспілі. Гарний гриб. Гарний. Якось до нього йдемо, мені просто цікаво. О, і знаєте, що біля такого гриба ще є гарний грибочок теж. Отаке то. Зараз побачимо, що це за гриб такий. Ну, я вже переспілого такого брати не буду, напевно. Але шапка, подивіться, це моя рука. Не знаю. Це як моя голова він. Ну, не червивий. Не бачу черв'яків. Таке то. Ну, цього ми заберемо. Такий грибочок. Красавець. Гарний грибочок. Ну, таке то. Ну, з цим що будемо робити? Зараз будемо думати. О. Я не професіонал і не знаю, ще треба дослідити, як правильно гриби рвати. Це просто їх зривати з корінням чи Чи можна його ножиком зрізати, а корінь оставляти там. Тут ще один є біля нього. Ще молодесенький. Ну. Його правильно тако зрізати і корінь там оставити, чи його правильно одірвати. Цього ще не знаю, як правильно. Ну, отаке то дослідимо потім. До грибів треба долазити. І от він. Красавець. Яка ножка гарна. Яке все гарне в нього. Угу. Оце таке то. Да, продвигаюся я дуже повільно, тому що багато грибів і плюс відеозйомка, і вже темніє в лісі. Вже темніє. Гарний грибочок. Так що вже в лісі темніє. І побачу, наскільки довго я зможу пройти. Так що таке то. Взяв цього здорового гриба. І ще одного такого взяв, а так всі молоденькі, гарненькі грибочки. Таке то. Гарні місця. Гарні місця. Гарна погода. Прекрасні грибочки. Просто насолоджуємося проведеним часом. Отаке то. Вже вечір йде до... О, день йде вже до вечора. Вже все. Буду заканчувати, бо в лісі темніє дуже швидко. Окей. Тоді, значить, Божих благословінь. Гриби — це дуже хороше заняття, собирання грибів. Мені подобається. Так що до зустрічі в наступних серіях.